Гляньте, як їх багато повиставляли, цих торшерів, тому що дуже велика знижка. Я показую, як він виглядає. Торшер, гарно, вони його тут прям запалили, все видно, все красиво. Торшер називається Hugo модель, тисячу гривень замість дві тисячі сімсот. Велика знижка, висота в нього сто п'ятдесят чотири сантиметри. Потрібна лампочка Е двадцять сім вказано. Ось в такій коробочці його можна транспортувати. Мені здається, зручно, ну важкенький, ну все одно зручно транспортувати. Тисячу гривень замість дві тисячі сімсот, величезна на нього знижка. В цих червоних цінниках вказано, що діє знижка до тридцять першого дванадцятого. Ну, цей також стіл квадратний, він іде розмір вісімдесят на вісімдесят, сто, сто шістдесят, якщо його розкласти. Так? Чому тут сто шістдесят вказано? Так, а він розкладається. сімдесят шість висоту, п'ять замість сім з половиною. Цих стільців не пам'ятаю в таких красивих чохлах. А, це чохол. Ні, ну це він так іде, стілець, да. <laughs> Прикольний, слухайте, такий зимовий стілець. Він іде зі знижкою. Стілець обідній, сорок п'ять на п'ятдесят чотири, вісімдесят дев'ять висоту, льняний, тканина теді, колір дуб, от тисяча шістсот п'ятдесят замість дві тисячі двісті. Ну, ці стільці гарненькі, до речі. Ну, може, я їх не пам'ятаю, тому що вони були тільки зимою минулою, а не було їх от влі-, влітку. І ось стілець обідній зі знижкою, йде така тканина, ну тут прям як крісло. Ось так. Ціна дві тисячі сімсот п'ятдесят замість три тисячі сімсот, п'ятдесят вісім на п'ятдесят вісім, вісімдесят чотири в висоту. Цей столик вказаний як колір, як темний дуб. Дуже красивий колір. Прям гарно виглядає. Так, ось цей стіл письмовий, три тисячі п'ятсот замість п'ять тисяч, сорок вісім на сто двадцять, сімдесят шість висоту. Іде зі знижкою. Ось таке крісло, як офісне, іде на коліщатах, чотири, так, чо-, ні, п'ять коліс, три тисячі п'ятсот замість шість тисяч, п'ятдесят один на шістдесят один, а, і регулюється сімдесят дев'ять на вісімдесят дев'ять висота. Тканина тем-, темно-сірий, чорний, регульована висота. Ага, і поруч зразу вам скажу, столик з гарною знижкою. Так, столик письмовий, сорок де-, сорок вісім на дев'яносто п'ять. Тут одна шухляда, в тому дві йде коричневого кольору. п'ять тисяч він коштував, зараз дві тисячі сімсот п'ятдесят, висота сімдесят шість сантиметрів. Вітаю всіх із магазина JYSK. Сьогодні буду показувати меблі з найкращими знижками. Ну, в JYSK йдуть знижки до мінус шістдесяти відсотків. Хочу вам сказати, судячи з цих коробок, то стільці в них продаються дуже добре. Тут, я так розумію, вони якось все переставили, поставили в одне місце, мабуть, з найкращою знижкою стільці та столи. Ну, от такий стіл обідній, дев'ять тисяч замість тринадцять. Не знаю, скільки це буде знижка, мабуть, десь тридцять відсотків. Стіл обідній дев'яносто на сто дев'яносто і на сто двадцять На двісті вісімдесят, висота сімдесят сім сантиметрів. Так, ну такий міцний. Дві частини. Так, меламін, дуб, дві частини, дев'ять тисяч замість тринадцяти. Ой, такий стілець оцей гарний, да, смарагдовий колір, такий як велюр. Так, в описі стілець обідній, е, п'ятдесят на шістдесят, вісімдесят два висоту, темно-зелений колір вказаний. Так, і такі ж стільці, я не буду параметри читати, вони всі майже однакові, просто різна тканина, тут оксамит сірий вказано, ціна дві тисячі триста п'ятдесят замість чотири з половиною. Так, ну, мабуть, дійсно, ну, стільці дорожчі стали, да? Хтось мені писав. Ось такий звичайний стілець за тисячу шістсот п'ятдесят, не така вже й велика знижка, хоча написано до мінус шістдесяти. Ось такий бежевий колір. Тут вказано тканина, піщаний колір, дуб. І далі, ну, всі вони в висоту, виходить, що вісімдесят сім сантиметрів. Ось такий за тисячу триста п'ятдесят, трішки краща ціна. Тканина асфальт, дуб сорок чотири на п'ятдесят три. І за півтори, ну от знижка, а де цей за півтори з них? А, оце я його і показую. От він, бачите, отак от по кріпленню зрозуміла. Він, до речі, півтори замість три, от на нього п'ятдесят відсотків знижка йде дійсно. Я не знаю, як це штучна, а, штучна шкіра описується. Ну, тут м'якенька деталь. Ну, тут гарна знижка, сорок дев'ять на п'ятдесят шість, вісімдесят п'ять в висоту. Я буду обирати тільки такі найбільші знижки, все вам показувати не буду. Ну, тут стілець тканини за тисячу сто п'ятдесят, замість тисячі сімсот, саме ось оцей квадратний. Ну, як прямокутний чи квадратний, так виглядає. І стілець сорок два на п'ятдесят два, вісімдесят чотири в висоту. Так, стіл обідній, складний за три тисячі замість шість. От на стіл дуже крута знижка. Оцей стіл, що складається, от він у вас, бачите, три деталі. От тут, виходить, якщо його скласти, то такий він буде вузенький, якщо, щоб він вам не заважав. Або одну деталь склали, і він такий от наполовину. Три, виходить, як елементи. Стіл обідній, три тисячі замість шість, меламін дуб вісімдесят на тридцять вісім, на сто і на сто шістдесят три розкладається. От якщо така частина, то сто, якщо вся, то сто шістдесят три, і в висоту він сімдесят шість сантиметрів. Ну, оцей стіл зручний і гарна знижка, дійсно п'ятдесят відсотків. Гарна ціна на оце крісло офісне, воно коштує три тисячі замість п'ять, сітка сіра шістдесят один на шістдесят два, висота сто дев'ять, сто дев'ятнадцять регулюється, легеньке, дихаюче крісло. І знову столик письмовий за три п'ятсот, ого, замість шість, також знижка велика. Стіл письмовий, посередині йде шухлядка в тьом-, в темному кольорі, ламінат, світлий дуб, чорний, сорок вісім на сто двадцять, сімдесят шість в висоту. І ще ось таке крісло, також стілець офісний, три двісті п'ятдесят замість шість тисяч, в сірому кольорі, п'ять коліщат, білий там внизу колір, тут сірий, п'ятдесят п'ять на п'ятдесят вісім і регулюється вісімдесят один дев'яносто чотири. Далі йдуть крісла, присяду якраз, ой, так зручно, слухайте, на цьому.
Крісло сім тисяч, оце квадратне, воно таке широке, шістдесят сім на сімдесят, вісімдесят один висоту. Тканина пісочний дуб коштувало вісім з половиною, зараз коштує сім. Далі, ось оце крісло, воно йде без пуфа, пуф продається окремо. Таке крісло, ціна дев'ять тисяч замість тринадцять, в нього висота дев'яносто п'ять сантиметрів. Так, і вісімдесят дев'ять на п'ятдесят сім. Ну, така знижка, льняний колір вказаний. Ну, розкішне також хочу так, знаєте, просто присісти, зрозуміти, наскільки воно прям широке таке, ну, зручне. Далі п'ять тисяч замість сім сірого кольору крісло. Слушайте, тут такий пуф. Так, це ж пуф, може вони не окремо йдуть? А ну, крісло, ні, крісло без пуфа. Я думала, може воно все-таки з цим пуфом, чому на пуф тоді ціна не вказана? Так, оці все-таки крісла, мені здається, вони йдуть з пуфами, дивіться, тому що на пуфи ціна не вказана окремо. Значить, а ні, вказана <laughs> три сімсот. Розмічталась, так сказати, п'ять тисяч замість шість з половиною крісло сіре, дев'яносто сім висоту, сімдесят два на вісімдесят тканина, сіро-чорний. Далі вісім п'ятсот крісло. Ага, крісло з пуфом, тут прям намальовано, зрозуміло, вісім п'ятсот замість тринадцять, зі стільчиком для ніг вказано, зі стільчиком для ніг, ну, зручно, да, колір в колір, таке крісло сімдесят два на сто п'ятнадцять, дев'яносто дев'ять висоту. І ось оце крісло йде зі стільчиком для ніг, я ж пам'ятаю, якесь у них таке пухнасте було з цим стільчиком. Так, о, гляньте, воно шість п'ятсот замість одинадцять, сімдесят два на сто вісімнадцять, дев'яносто вісім висоту. І отака ще економ-пропозиція, чотири з половиною крісло, як із овчини зроблене, сімдесят два на вісімдесят, колір льняний дуб теді, чотири з половиною замість сім п'ятсот. Нормальні знижки на крісла. Крісло йде з обертальною основою, я його, до речі, щось не пам'ятаю. одинадцять п'ятсот замість п'ятнадцять тисяч, сімдесят чотири на сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять в висоту. Я так, знаєте, спробувала, воно таке зручне і обертальна основа в нього дуже добра. Далі чотири двісті п'ятдесят, оце в сірому кольорі. Тут міста мало, тому я не можу далі відійти. шістдесят дев'ять на сімдесят шість і на дев'яносто тканина сірий. Коштувало шість, коштує чотири двісті п'ятдесят. Поруч крісло. Ну, ось так воно, крісло гойдалка, бачите, п'ять п'ятсот замість вісім тисяч ціна, сімдесят шість на вісімдесят дев'ять, дев'яносто два висота. Тканина світло-сірий вказана. І ось оце зелене крісло чотири з половиною замість сім з половиною, сімдесят два на вісімдесят, висота дев'яносто вісім сантиметрів. В смужку, чорно-бежевий смужки п'ять п'ятсот, ого, замість вісім з половиною. Велика знижка вісімдесят на сімдесят два, дев'яносто вісім в висоту. І ось оце в клітинку таке крісло. Красивий колір, мені знаю, мені подобається, таке як зимове крісло для Санти чи, ну, якось Посидіти біля каміну в ньому хочеться. Ну, тепло таке від нього йде. п'ять тисяч замість дев'ять. сімдесят два на вісімдесят, бежевий, тканина з коричневим. І дев'яносто вісім в висоту. Гляньте, всі крісла йдуть зі знижкою. Гарний барний стілець в шоколадному кольорі, вказано як коричневий. Я вперше його не бачила, зараз відійду, покажу. Коштує він три тисячі замість чотири з половиною. Стілець барний, сорок вісім на п'ятдесят сім, сто п'ять висоту. Тканина коричневий. Такий же є в сірому кольорі, а ну також зі знижкою. Якось незрозуміло, а оцей коричневий, відходжу, показую, гарненький. Не було влітку, коли я робила огляд на всі барні меблі, чомусь його не було. І барний стіл, кому потрібний, також одинадцять п'ятсот замість п'ятнадцять тисяч. Ось такий великий прям він, цей стіл. Розміри, стіл барний сімдесят один на сто двадцять вісім, сто п'ять в висоту. Дзеркала у них дійсно гарні знижки. Ось оце верхнє в золотому обідку за тисячу сімсот п'ятдесят замість три з половиною, дзеркало в діаметрі сімдесят сантиметрів. Золотий обідок. Ось це меншого розміру в чорному обідку тисяча двісті п'ятдесят замість дві з половиною, п'ятдесят відсотків знижка, діаметр п'ятдесят сантиметрів. І тисяча сімсот п'ятдесят замість три з половиною, дзеркало також в чорному обідку в діаметрі сімдесят сантиметрів. Ось оце велике дзеркало, ну от за поличкою йде, воно йде з великою знижкою. Замість чотири триста воно коштує дві п'ятсот, дзеркало шістдесят на сто десять. Колір вказано як чорний, ну в чорному обідку, такі рамки, скажімо, зроблені. Ну, знижка дуже добра. І поруч ще одне дзеркало, це вже просто таке довге, більш вузеньке, також іде зі знижкою за дві тисячі, замість три триста. Дзеркало сорок в ширину і висота в нього сто шістдесят сантиметрів в чорному обідку. Знижку поставили на оцей намет, так його ціна була тисяча сімсот, а зараз він коштує тисячу сто п'ятдесят, сто двадцять на сто двадцять, висота сто сорок вісім сантиметрів, тканина зірки, прання, його можна прати, що дуже зручно, тридцять градусів, слухайте, як зручно, ану, акція тут вказана, до якого, до, не вказана. Так, ось хочу показати, як він зручно, от намет, транспортувати його, зібрати, коли він вам не потрібний, в чохлі йде. І ось так в розібраному виді виглядає. Намет ігровий, ну для діток ось такий намет. Столик під номером вісім, гляньте, яка пропозиція, п'ятдесят відсотків знижка. Ціна в нього шістсот п'ятдесят замість тисяча триста. В діаметрі він іде п'ятдесят п'ять сантиметрів, висота сорок п'ять. Ось такі металеві чорні ніжки, фарбований дуб чорний. Так, оці столики бувають в чорному, зібраний тут в чорному, а внизу, от дивіться, в бордовому кольорі. сорок сім сантиметрів в діаметрі, п'ятдесят один сантиметр в висоту. Він як таця, от написано таця та столик, два в одному.
чотириста п'ятдесят гривень. Це завжди низька ціна. А ще є бежевий. І його легко навіть мені отак просто взяти і транспортувати його додому. Дуже легенький, причому бежевий. Взагалі зручний, мені здається, да? Такий столик. Хто брав, напишіть. чотириста п'ятдесят гривень, сорок сім він іде в діаметрі. Цей стілаж білий, він іде з гарною знижкою. дві тисячі шістсот п'ятдесят замість чотири тисячі триста. шістдесят чотири на тридцять шість, на п'ять полиць. Нижня полиця найширша і найвужча зверху. Ну, конусом таким, сто сімдесят висоту. Так, поближче вам покажу, щоб якось було зрозуміло. Ну, от на нього дуже файна знижка. Ось така рожева поличка, вона йде як конусом, найнижча, найширша і менша, і менша. Рожевий колір, три полиці, сімсот гривень, висота в неї шістдесят вісім сантиметрів, п'ятдесят один на двадцять два. І ось гарна пропозиція, дійсно, майже п'ятдесят відсотків. Ота верхня полиця п'ятсот п'ятдесят замість тисячі, ціна шістдесят два на два, на двадцять, вісімдесят висоту, білий натуральний, три полиці. І ось нижня, мені здається, вона така ж, тільки з чорними цими решіт-, решітками, там з білими. Да, такі ж характеристики, тільки тут шістсот ціна, а там п'ятсот п'ятдесят. Тут дійсно гарна знижка, тумба під Т В, вона коштувала дев'ять тисяч, ця нижня, коштує зараз п'ять, розмір у неї сто вісімдесят, в ширину сорок і висота п'ятдесят сантиметрів. Дво-, двоє дверцят, одна полиця, ось так, будь ласка, всередині немає, ось тут по краям, бачите, просто такий простір, тут дві полиці, виходить, і з цієї сторони також простір. Ну, так виглядає за п'ять тисяч. Тут у нас банкетки та лави. Оця перша лава, вона тканинна, пісочний колір. Так і буде виглядати, як намальована, три двісті п'ятдесят замість п'ять п'ятсот. Ну, також непогана знижка. Колір вказаний як пісочний, дев'яносто на тридцять п'ять і сорок п'ять висоту. Ой, оце у нас гарненька така плетена, мені подобається. Це називається банкетка. Вона натуральний сосна, написано колір, дев'яносто на тридцять вісім, сорок п'ять висоту, тисяча сімсот п'ятдесят замість чотири тисячі. Знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. Може, тому що, як вважається, більше літній варіант, така вона плетена. три п'ятсот. Ось оця банкетка замість п'ять тисяч. Дві полички для взуття. Отам металеві, бачите? Ну, це вона перевернута, зрозуміло, ось так вона буде виглядати. Банкетка, дві полички для взуття, колір дуб, сімдесят два на тридцять шість, висота п'ятдесят один сантиметр, а коштувала чотири сімсот. І також гарна знижка і красивий дуже колір тканина.
Вказано як темно-синій. Як хочеться, що... От бачите, тінь просто падає. Ось тут красиво видно, який колір гарний. Гарний. Вона відкривається, є ємність для зберігання, банкетка ця дев'яносто п'ять на тридцять сім, сорок п'ять висоту, три двісті п'ятдесят замість чотири триста. Ну, тисячу гривень, виходить, економія. І тут у нас іще йде ось ця така колір бежевий знову з ємністю. Мені здається, такі ж, да, сорок п'ять висоту, ті ж характеристики, три двісті п'ятдесят і ціна така ж. Тут у нас хочу показати ось це. Я вже показувала багато раз таку банкетку, п'ять п'ятсот замість сім, крісло зі знижкою три двісті п'ятдесят, дивіться, замість шість з половиною ось це крісло. Так, тут прикріплена ця подушка, виходить. Розмір у цього крісла шістдесят шість на шістдесят вісім, висота вісімдесят чотири сантиметри. Тканина бежевий дуб. Дуже класна ціна. Поруч стоїть крісло з такими ж характеристиками, за такою ж ціною. Тільки тут тканина сірий дуб. Ну, ця тканина більш така, знаєте, приємна. Це така як просто гладенька, а тут така вона цупка. Ну, такі два крісла, получаються, зі знижкою. Ну, три двісті п'ятдесят замість шість п'ятсот – це дійсно п'ятдесят відсотків знижка. Вже прийшла тут за рушником, ну, купити. Я в минулому огляді, до речі, показувала, залишу посилання, у них дуже великі зараз знижки на всі рушники. Ось така етажерка, і побачила етажерку я до чого. Так вона виглядає, її легко транспортувати на три полиці, як сіточкою йде, якийсь як крючок навіть до неї. Етажерка сімсот гривень, розмір сорок на вісімнадцять, п'ятдесят шість в висоту. Написано завжди низька ціна. Мені здається, вона зручна, виглядає так приємно. Хотів оцей пуф, на нього знижено ціну тисяча сімсот п'ятдесят замість дві п'ятсот. Незрозуміло, це на виставковий зразок чи на все. тисяча сімсот п'ятдесят, написано нова ціна. Він, до речі, зручний, я на нього вже сідала якось. А тут уже виставковий зразок стоїть. Ну, воно тут, де виставкові зразки, може, скоріш за все, і воно як вистав-, виставковий зразок, да, вважається. Тому це може бути тільки в тому магазині JYSK, де я роблю огляд. І я напишу, в якому саме магазині я робила огляд, в першому закріпленому коментарі. Я наступний огляд знову буду робити на різдвяний, тому що вони знову цих знижок так багато поставили. Плюс там стільки гірлянд хлопці викладають, прям коробок дуже багато. Тому, мабуть, десь у вівторок буду саме в цьому магазині JYSK. Хочу зробити огляд на різдвяну колекцію. Ну, от, будь ласка, гляньте, гном двадцять сантиметрів висоту, сто п'ятнадцять гривень замість триста. Кому треба. Отакого гнома я навіть не бачила там, де я робила огляд. В якому магазині JYSK я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім дякую, що дивитесь. Хочу всім побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!